Привіт! Сьогодні ми завітаємо в гості до нашого е, головного і найближчого партнера компанії COMPARUS U A. Сьогодні ми познайомимося з C E O компанії Іриною Шмідт, яка розповість про компанію, про її команду та переваги роботи саме з ними. Тож, ходімо знайомитися.
Всіх вітаю! Мене звуть Ірина Шмідт, я директорка компанії COMPARUS U A. Дуже рада вас бачити у нас. Наша компанія займається розробкою програмного забезпечення для німецьких банків, а також наразі ми займаємось власними продуктами. Один з цих продуктів – це продукт Tiona, це саме онлайн-колабораційна платформа для співпраці, якщо люди знаходяться в різних місцях. І я можу сказати, що ми нібито такі собі конкуренти Zoom, але ні, Zoom нам не конкурент. Нашій компанії вже скоро буде п'ятнадцять років. Наразі нас сто десять людей в команді, і ми всі ділимось на маленькі команди, в яких тісно співпрацюємо, плануємо, і кожна команда займається або якоюсь функціональністю, або, або кількість команд займається певним проектом. Ми працюємо по скраму, і це допомагає нам дійсно планувати, розуміти, що саме з запланованого ми дійсно можемо зробити, взяти відповідальність за те, що ми запланували, і це поставити нашим замовникам саме в той строк, про який ми домовилися. Ми тісно співпрацюємо з німецькими колегами, але ні, ми не розмовляємо німецькою мовою, ми розмовляємо англійською мовою. Отже, для нас дуже важливий твій рівень англійської мови, наскільки ти можеш спілкуватись, переписуватись, і нам бажано, щоб твій рівень англійської був Intermediate Plus. Щодо знань та вмінь, ми дуже любимо і близько співпрацюємо з командою Level Up і пишаємось тим, що у нас працюють випускники курсів Level Up. Наразі в нашій команді є сім випускників курсів Level Up, і я щиро цьому рада, тому що я вважаю, що це класна школа з класними програмами, яка готує дійсно класних спеціалістів. Я вважаю, що розвиток – це одна з обов'язкових навичок поточного ай ті-спеціаліста. І ми в команді дуже пишаємось тим, що ми можемо друг з другом поговорити і порекомендувати один одному певні ресурси, які допомагають нам розвиватись. Для того у нас є Community of Best Practices, а так як вони доступні лише нашим учасникам команди, то ми регулярно запитуємо один у одного і робимо такі підборки корисних рекомендацій по спеціальностях для кю ей, для Java-девелоперів, для User Interface девелоперів.
Е, з Через запитання, якщо би ти мог собі порекомендувати три роки тому певні джерела, статті або документи подивитись, почитати для того, щоб підвищити свій рівень. Таким чином ми розробили, боже, так, так багато цих. А для всіх, хто не є поки що нашими учасниками команди, ми підготували такий собі гайд по джерелах та корисних посиланнях по спеціальностях. Тож там ви можете знайти, наприклад, для к'ю ей, що можливо почитати або подивитись для того, щоб прокачати е, свої скіли, або дізнатися щось нове, або на, якісь новин, новинки дізнатись. <laughs> Так.
Клас, ще один співробітник.
Так. Під цим відео ви знайдете лінку на цей файл і, сподіваюсь, ви знайдете там для себе багато корисного. Слоганом нашої компанії є «Разом на шляху до кращого». Тож саме про це і наші цінності. Наша перша цінність – це позитив. Тобто ми до всього, що ми робимо, підходимо з позитивом, з посмішкою і у фреймі рішення. Тобто, що ми можемо зробити так, щоб це змінити найкраще, і при цьому отримати задоволення не тільки від результату, але й в процесі, коли ми це досягаємо. Наступна наша цінність – це конструктив. Бо без конструктиву неможливо сформулювати чітко, чого саме ми хочемо досягти, і як до цього, чого ми хочемо досягти, нам дійти, чи вистачає нам ресурсів, і які ризики у нас, наприклад, виникають, якщо ми все ж таки вирішуємо отримати, досягти цієї цілі або виконати цю задачу. Тож ми про конструктивне спілкування і спілкування з гарним настроєм. Наступна наша цінність – це відповідальність, бо вже ж, коли у тебе гарний настрій, коли ти конструктивно сформулював свою задачу і ви все це запланували з командою, то головне взяти на себе відповідальність за те, що ви запланували, що ви дійсно це зробите згідно плану і в встановлені сроки, і якщо у вас будуть виникати певні ризики, то ви точно щось зробите для того, щоб таки досягти тих цілей, які ви поставили собі. Наступна наша цінність – це співпраця, бо ми саме про командну роботу, про співпрацю в командах і про те, що так, одна людина може е, дійсно дуже багато виконати, але коли ми співпрацюємо в командній роботі і кожен доповнює один одного, то ми так підсилюємо, що ми можемо набагато більше, набагато більше, чим, аніж просто десять окремих людей, І десять людей в команді можуть зробити в десять разів більше, ніж десять людей окремо. Наступна наша цінність – це професіоналізм. І саме професіоналізм є такою собі базою для чотирьох попереду названих мною цінностей, бо саме завдяки професіоналізму ми можемо мати гарний настрій, ми можемо конструктивно формулювати наші задачі або якісь проблеми, з якими ми стикаємось в роботі. Саме завдяки е, цьому ми можемо відповідально брати на себе е, всі ці плани, які ми запланували, всі ці задачі і цілі, і е, у співпраці досягати них, і досягати це саме так, щоб наші клієнти були задоволені тією якостю, ті, тим, тим рівнем співпраці з нашою командою, для того, щоб нас рекомендувати іншим своїм колегам і іншим своїм знайомим. І це все нас призводить до нашої основної цінності, як для будь-якого бізнесу, це клієнтоорієнтовність. Адже ми тут існуємо заради того, щоб вирішувати певні проблеми наших клієнтів і їх кінцевих споживачів або кінцевих споживачів наших продуктів, для того, щоб їх життя ставало краще, простіше, комфортніше, а ми тим самим реалізуємо свій розвиток, свої вміння, навички та е, працюємо над своїми скілами для того, щоб робити це краще і краще. Е, про умови співпраці в Компарусі я можу казати дуже довго, бо це була моя мрія зробити компанію, в якій хочеться працювати і е, на роботу, до якої хочеться йти або долучатись. Що в нас є в Компарусі такого, що може вам допомагати? По-перше, це офіс, який, з моєї точки зору, є таким собі місцем взаємодії і спілкування людей, які думають про одне й те саме, підтримують один одного. При цьому вони думають з фокусом своїх знань, вмінь та навичок і свого досвіду. А отже, кожен привносить щось, що, що зовсім інше, щось унікальне саме з його досвіду або з її досвіду, для того, щоб покращити, покращити одну і ту ж задачу і подивитись на неї з різних сторін. І як багато слів, і чому я так довго про це говорю? Тож кожен має свій унікальний досвід, який він може до, додати до виконання певних, певних задач, або, наприклад, просто обговорення якихось тем, наприклад, на наших теревеньках за, за кавою щочетверга. Це у нас така, такі півгодини спілкування, до яких завжди долучаюсь я. Ми, ми зазвичай ми обираємо певну тему, яку обговорюємо, і за філіжанкою кави на кавопойнті на дев'ятому поверсі в нашому офісі ми розмовляємо про цю тему, і кожен каже, як він відноситься, відноситься до того, що він думає, і чи це дійсно гарно, чи не гарно, або таке інше. У нас все прекрасно, приходьте до нас.
У нас була певна пауза в наймі через трагічні події двадцять другого року і поточні, але наразі ми відновили роботу, ми знайшли способи, як працювати навіть в військовому стані, і продовжуємо винаймати людей. І, а вже ж для нас, як і раніше, немає принципово, принципової різниці, чи є досвід у людини, чи немає досвіду, бо у нас є певні підходи для найму людей і без досвіду роботи також. Тож, якщо ви впевнені в своїх знаннях, якщо ви точно класно пройшли курси, якщо ви класно зробили свою випускну роботу і маєте сміливість спробувати себе в нашій компанії, то, будь ласка, присилайте ваші резюме згідно наших вакансій, ми будемо раді їх розглянути, тому що я вважаю, що будь-яка людина може у нас працювати, навіть якщо у неї немає досвіду роботи. Що стосується того, що наша компанія робить для суспільства, то я сьогодні почула дуже класну влучну фразу, яка звучить таким чином, що якщо компанія не піклується про суспільство, то суспільство не піклується про компанію. Я вважаю, що наша компанія багато робить, і саме що робить, то я можу перерахувати. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року наші партнери, німецька компанія Comparus GmbH, змогли зареєструвати в Гамбурзі за допомогою місцевої влади благодійний фонд Comparus Hilfe, який дуже багато допомагає місцевому шпиталю Мечникова і також іншим лікарням міста Дніпра через надання нам і медикаментів, і певних засобів для медичної допомоги військовим, а також кожному постраждалому внаслідок поточних військових дій. Від себе ми переробили наш спам-чат на такий собі чат допомоги, де кожен учасник команди може запостити збір або запитати про допомогу, або про рекомендації щодо допомоги військовим. Ми провели кілька лекцій для нашої команди з точки зору, як необхідно діяти при кризових ситуаціях, при обстрілах і зберігати спокій. І ми активно разом з ай ті Дніпро Community допомагаємо третій окремої штурмової бригаді для того, щоб найближч, наближити нашу перемогу якнайшвидше. Бо ми за мирне небо точно, і ми про розвиток України, вільної України, незалежної України. Наша компанія активно підтримує проект Learn ай ті від ай ті Дніпро Community, в рамках якого ми збираємо всі, всі бажаючі компанії, які хочуть поділитися своїми знаннями та навичками з новачками в ай ті, і які через, через такі зустрічі ми можемо розказати, що саме є в компаніях, які проекти, які можливості для всіх людей, хто хоче знайти, знайти роботу в ай ті.
І при цьому не знає, з чого почати. Тож саме на таких зустрічах ми робимо такі собі побачення між ай ті-компаніями і їх майбутніми кандидатами на роботу, на співпрацю, тому що саме в рамках таких зустрічей, мені здається, народжуються найкращі love story між роботодавцями та кандидатами. Наступне, що ми робимо, це ми вкладаємо щиро в розвиток і популяризацію ай ті спільноти і ай ті освіти, тому що ми щиро вважаємо, що ай ті – це не якесь майбутнє або не якийсь паралельний світ, а вже те, що з нами відбувається, і це є базис нашої, нашого життя. Отже, нам потрібні ай ті-спеціалісти. Можна говорити про те, що наші учасники команди були і стають викладачами в школі Level Up. Я цим пишаюсь і, наприклад, минулого року у нас, і навіть цього року, у нас завершились курси по Java та User Interface або JavaScript, і два випускника цих курсів вже у нас працюють. Разом з Level Up ми проводимо багато івентів, які направлені на поділитися знаннями або прокачати певні скіли. Тож долучайтесь. Це, наприклад, від того, як правильно заповнити свій LinkedIn аккаунт, що туди написати для того, щоб ви стали видні для рекрутерів, до, наприклад, Scrum, як, як застосовувати Scrum в вашій командній роботі. І це дуже-дуже цікаво, де ви можете спробувати прямо на практичних кейсах попрацювати по скраму і щось зробити. Ми, наприклад, будуємо місто. Запрошуємо всіх студентів Level Up до нас на такі зустрічі. Щиро будемо раді вам розказати про нашу компанію, про наші продукти, про умови співпраці, про ваші можливості в нашій компанії, про те, як проходить співбесіда, про те, що вам необхідно знати, вміти для того, щоб стати учасником нашої компанії, і які можливості у вас відкриються для того, щоб робити трішки більше, ніж ви можете робити в рамках ваших робочих задач, для того, щоб впливати на зміни на краще в рамках нашої країни.